Ви вже бачили цю рекламу Чіпстерс?
Потужні глечики щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би вареничків.
Ось.
Мм, чіпси зі смаком вареників з борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна. Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити огляд на ось ці чіпси від Чіпстерс зі смаком борщу. Ну і перше, що я вам хотів розказати про ці чіпси, це про їх ціну. Ціна цих чіпсів є різна, але десь середня від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти гривень. Дизайн. Дизайн цих чіпсів. Що перше кидає, що вони прям такі патріотичні, такі, дивіться, ось чіпси зі смаком борщу. Тут же така велика чіпсина, ось дивіться. Ось тут всякі рослини, квітки, ось. Це таке прям українське, наше. А тепер давайте подивимось на них ззаді. Во, як вони ззаді виглядають. Саме головне, що тут я бачу, це ось цей їх головний герой, така людина. У неї такі довгі руки, що ось так, ось так, і вони так тягнуться і тримають цей борщ. Ну далі. В нього тут теж борщ на столі, в нього ще така шапочка, вишиванка, як видно. І тут ще, во, дивіться, пише. Значить, вам видно? Во, хрусти. От пише, хрусти. І борщик так і вабить потужним українським смаком манить. Прикольно. Ось ще тут є цибулька біля борщу. Бачите, штрих-код, і тут купа цього тексту. Ну, зараз про цей текст ми і будемо говорити. Тут зараз появляться от такі анімації, будете дивитися, щоб вам не було скучно просто дивитися на мене, як я це все читаю. Картопля шістдесят два відсотки. Олія соняшникова, рафінована, дезодорована, комплексна харчова добавка, борщ сім відсотків. Що в ній всередині там? Цукор, мальтодекстрин, сіль кухонна, спеції, цибуля мелена, часник мелений, буряк мелений, томатний порошок. Ну і зі складом все. Ну і зараз те, що ви так довго чекали. Я зараз буду розпаковувати цю пачку.
Ммм, як пахне. М, Коли зараз понюхати, то пахне таким трохи кисленькими картопляними чіпсиками. М. Ну, подивіться, скільки їх там. Во, во, дивіться, скільки там. Десь на одну пачку досить скільки. І то там сто грам їх вроді там писало. Ну, зараз будемо смакувати. Ну і перший кусь. Отаку чіпсина. Дивіться її. Видно, от навіть така приправка там є. Бачите? О, о, ось тут, ось тут. Ну, зараз будемо пробувати. Ммм. Смаку справді дуже нагадує борщ. От тут таке кисленьке, прям капусти, смаки такої картопельки борщу. Ммм. Дуже смачно. Давайте ще одну. Саме перше, коли робиш перший укус, то там такий смак якийсь такий змішаний, соляний такий, такий, такий чіпсика з беконом. А потім уже смак так укладається. М-м. От мені що він щось нагадує такий, як то його, капусняк. Капусняк дуже нагадує він. М-м, такий як капуста прям насичена. Ну і зараз я ці чіпси висиплю у таку тарілку і перевірю, скільки їх там, коли так подивитися. Ну, висипаємо. Ого, здавалося, так мало, їх тут нормально так насипало. М-м. Ну все, пачки нема. А мені так цікаво, скільки тут грам? Ну, сто грам. сто грам. Десь за таку ціну це такі те, що таке, вони такі українські, з борщем, і це все, що їм додає десь там десять-п'ятнадцять гривень. А так це прості якісь чіпси. М. А якщо вас цікавить, як я зробив таке прев'ю, то ви можете звертатися до мене в Телеграм. Ось дивіться. Перейдіть за ку ар кодом і там можете купляти мене прев'ю. Я роблю все дуже швидко, можу зробити за двадцять чотири години любе прев'ю. Все дорого, десь в районі сімдесят ста гривень. І ще подивіться ось ці два відео, будь ласка. Ну, коли вам не тяжко, будь ласка. Так, такий.